Чотирикласники Артем і Даниїл сконструювали з лего пандуси майбутнього. Саме їхні винаходи, стверджують хлопці, здатні ефективно долати усі існуючі перешкоди.
Два види пандуси, які ми зробили. Ми команда Артем і Даня. Перший вид пандуса. Людям, які на інвалідному візку, дуже складно підійматися по ось цьому пандусу, того що він угору, а притяга їх притягує униз. І допоможе їм цей винахід. Коли вони наїжджають на пандус, активується кнопка, яка є на цьому пандусі. І виштовхується плитка, яка допомагає піднятися людям з особливими потребами на інший поверх.
Дитячі інноваційні ідеї, здатні змінити світ у майбутньому, презентують у Шосткинській початковій школі «Паросток». Тут уже 8 років впроваджують STEM-освіту, яка сьогодні є візитівкою навчального закладу. Сьогодні класна керівниця 4 В класу Любов Кулик разом зі своїми учнями представляє проєкт «Моє доступне місто для всіх», де знайомить своїх підопічних з такою важливою темою, як безбар'єрність.
Наприклад, вони заходять в якийсь заклад, а для них всі умови створені. Які умови повинні бути створені для людей з ожирінням?
Щоб був комфорт.
Як створити?
Щоб були великі, великі сидіння.
О, йому більше місця треба, ніж звичайній людині.
Тему безбар'єрності 4 В обрав через те, що має статус інклюзивного. В колективі навчається дитина з інвалідністю, і це накладає на клас певну соціальну відповідальність, розповідає Любов Кулик.
Він зараз на патронажному навчанні і прикріплений до нас, до нашого класу. Ми разом всі загальні заходи, якісь і перший дзвоник, і останній дзвоник, і якісь заходи в межах класу ми проводимо разом з ним. Він приходить до нас на гостину.
До ініціатив STEM-освіти долучаються і наймолодші вихованці «Паростку». Так, в межах проєкту «Місто майбутнього» учні 1 В класу разом зі своєю класною керівницею Оленою Малькуновою презентували власні ідеї екологічно чистого транспорту.
Стали говорити про гіроскутери, про сонцемобілі, про електромобілі, про човни, про вітрильники. Ну і спробували це зробити своїми ручками. Поки це було в проєкті, ну а потім домовилися, що коли виростуть, то обов'язково в нашому місті будуть такі інженери, <laughs> наші дітки, які зроблять саме уже транспорт, який буде возити людей, перевозити людей в майбутньому.
До STEM-освіти Шосткинська початкова школа «Паросток» долучилася, надихнувшись досвідом столичних закладів. Перший проєкт мав назву «Яблуко», а згодом вчителі та учні почали реалізовувати і інші масштабні ініціативи, такі як «Подорожуємо Україною», де досліджували екосистеми рідного краю та видатних людей Сумщини. Одним із останніх та найбільш захопливих став проєкт «Місто майбутнього», зазначає заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Чернишова.
Хтось придумував, як буде виглядати місто майбутнього фізично, так, які будуть будинки, хтось винайшов нові джерела відновлювальної енергії. Хтось говорив про доступність міст майбутнього, як буде зручно жити людям з інвалідністю, як буде зручно жити маленьким дітям, як дорослим, як людям похилого віку. Тобто кожен клас розглядав цю проблему саме з точки зору свого бачення, так, як вони хотіли реалізувати.
Продукт кожного проєкту – це макети, малюнки, вироби з паперу або з конструктора «Лего». Як підкреслює Наталія Чернишова, STEM інтегрує науку, технології, мистецтво, літературу, математику, аби діти мали змогу отримати цілісні знання про довколишній світ.
Дітям дуже подобається працювати саме в напрямку STEM, тому що це робота в команді, це креативність, це критичне мислення. Кожна дитина може проявити свою ініціативу. І це все навички 21 століття, які, зрозуміло, будуть корисні для кожного.
STEM-освіта у Шосткинській початковій школі не обмежується лише стінами закладу. Своїм досвідом «Паросток» ділиться на загальноукраїнському рівні, публікує розробки, а також бере участь у конференціях у Глухівському національному педагогічному університеті та Сумському обласному інституті післядипломної освіти.